шістнадцятого квітня поточного року голова районної державної адміністрації Іван Росіцький та голова районної ради Володимир Семенів провели нараду з міським, селищним, сільськими головами, начальниками відділів та управлінь структурних підрозділів районної державної адміністрації, керівниками районних служб. На нараді обговорено питання належного благоустрою у населених пунктах району, організацію громадських робіт та підготовки до великодних свят. Особливу увагу було приділено питанню організації роботи по упорядкуванню кладовищ, братських могил, меморіальних комплексів, місць почесних поховань, очищенню побутових відходів, прибережних смуг річок, потічків, озер, водоймищ, парків, скверів, місць масового відпочинку громадян, індивідуальних дворів, прибудинкових територій та ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Про виконання бюджету району на перший квартал дві тисячі тринадцятого року доповідала начальник фінансового управління районної державної адміністрації Ганна Василів, яка звернула увагу присутнім на проблеми з виконання бюджету в окремих сільських радах. Заступник директора Івано-Франківських магістральних електромереж державного підприємства Національна енергетична компанія «Укренерго» Ігор Бойчук проінформував присутніх про основні правила охорони електричних мереж, в яких відзначено основні вимоги до громадян, виробничих підприємств, лісогосподарств, землекористувачів, фермерів, орендаторів, які виконують роботи чи знаходяться в охоронних зонах електричних мереж. Керівництво району було проінформовано про можливості залучення коштів районного центру зайнятості. Про це говорила заступник директора районного центру зайнятості Марія Скринник. Керівництво району закликали присутніх підтримати всеукраїнську акцію «За чисте довкілля» і двадцятого квітня вийти всім на передвеликодню толоку. Треба зазначити, що за дві тисячі дванадцятий рік обласна влада відзначила позитивну роботу з благоустрою село Козина Тисменського району. За підсумками наради головам виконавчих комітетів міської, селищних, сільських рад, керівникам бюджетних установ та районних служб дано протокольне доручення на виконання питань, які розглядались на нараді.